По-домашньому, і видно, що це домашній, дуже сильно домашній, такий, знаєте, ну, нічого. Зато він гарний, здоровий, великий, не є солодкий, бо я тут цукру майже зовсім не давала, тому що ті савоярді вони солодкі. Печення оце солодке. І все, і більше нічого цукру не давала, так що жиру нема зовсім. І буде, як буде. Побачимо. Побачимо в розрізі, як приїдемо. Всі разом будемо пробувати. Ось так виглядає торт. Я його вже, так, ми його будемо вести. Так, я його за чубчик візьму і так ми його повеземо. Тому що завтра зранку нема часу це все за сімнадцять тортелів принесли, так нам запакували тут на глухо. Зараз я поставлю в холодильник. І м- вона сказала, сьогодні в холодильник. Нам дали трошки більше муки, пересипали, щоб вона, щоб ці тортелі так якби не злиплися. І все, і завтра будемо їсти. Переспали, ми їдемо, ми їдемо, нам треба їхати дві години до мами мого компанію. Спали ми добре, чую, що вже в Італії починає холодно бути, треба ковдру брати трошки теплішу. Хоча в нас опалення ще нема. Зараз я подивилася, в нас температура є двадцять градусів. А зранку ми не провітрили, ой, треба було відкрити трошки двері. Ну, вікна ці всі відкриті, тому що... Де мій компаньон? Я вже ось тут. Він поніс сумку таку, знаєте, важливу сумку. Ой, як це недобре так. Ну, коротше, я отак, Tommy Hilfiger. Бачите, в мене така. Як вона мені подобається, яке воно легеньке. А саме основне, що я заплатила дуже мало. Це була в такому магазині в Лівіньо, хто знає, на півночі Італії. Була велика знижка, він коштував, я не знаю, десь майже дев'яносто євро. Я дивлюся, тридцять шість чи тридцять вісім коштує, я показувала відео. Але саме М-ка, знаєте, це М-ка, а я думаю, мені, я ж М-ку не ношу, мені треба хоча б Л-ка. А тут я поміряла, а він такий, знаєте, хороший, такий вільний, такий м'ягенький, рукави довгі, так, знаєте, дивіться, як він гарно мені е, ліг. Тут в мене сумочка блогера, тому що я тут завжди тримаю все, що мені потрібно. Тряпочку блогера, телефон, окуляри блогера. Ой, забула, забула на руку заложити оце брилянти, оці, що купив мені компаньйон, бачите? Ну, і так негарно показувати. Але мені йде на цей палець. Я вже думала, на який палець мені заложити. Ось так.
М. Кульчики треба було інакше. Та я, я взяла сумку, я в мене ще інакші кульчики є. І, і що я хочу сказати? Торт є. Торт є. Тортеллі і торт. Написала тут суго зверху, бо думаю, бо я забуду суго, то буде... Та нічого страшного не буде. Коротше, ми їдемо. Si parte. Ecco qua. Ой. Freddo qui. Море, chiudi tu. Я їду без куртки, тому що тут тепло. Ну, маю куртку в машині. Машина вже під'їхала. <clears throat> Таксі під'їхало, вже гудить, ви чуєте? Таке сонце сьогодні. Сьогодні таке сонце. Бачите, як мені гарно. Та що, я вчора голову помила. Вчора голову помила і накрутила вчора і сьогодні. У мене м'яке волосся, мені треба якісь продукти такі. Що ж я ременя ще не маю, вибачте, ремінь треба заложити. Зупинилися ми на хвилинку, каже, мені показує, що двері відкриті. Попробували всі двері, оті от задні з моєї сторони двері були відкриті. Це Тоскана. І вже зрозуміло по тих от чипресі, бачите, такі великі, це символ Тоскани. Їх тут два є. Тут е, завжди щось роблять, роблять. Ну добре, що роблять, от роботи, які всякі нові е, роблять. Це дуже добре, що оновлюють місто, місто. Місто так собі. <laughs> Ну так собі, бачите, ця вулиця гарна, зелена, ця мені подобається. Тут ми прямо в центрі, в центрі, в центрі. Температура зранку показує там дванадцять градусів, але це дуже ще, де ж вона, от, от, ще дев'ятої нема. А так в нас вісімнадцять градусів, вісімнадцять двадцять це в тіні, а тут так, що і тут сонце, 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 постійно сонце, значить, ви чуєте двадцять п'ять градусів, так якби було двадцять п'ять, і вночі холодно. Вночі десять градусів, десять, вісім може бути зранку в п'ятій годині.
Заправляємо дізель. У нас дізель і бензина є одна ціна, і не продається інакша бензина, тільки одна бензина. Я тепер вже зрозуміла, тому що, напевно, що в Україні є м, три види бензини. Якась там А, номер, е, А, номер, е, такі от. Я тепер зрозуміла, е, напевне, що в Україні є така якісна, не дуже якісна. Напевне, що ч- через це. Я, я, з- я ніколи в машині н- не, в Італії, в Україні машини не мала, ніколи не мала. Е, Тому що я була молода, я навіть прав не мала в Україні. Я в тридцять років вже приїхала сюди. І що таке? І, і права я тут отримала. Вам покажу, скільки коштує дізель бензина. Дізель коштує один євро шістдесят п'ять і бензина один євро шістдесят сім. Ось такі. І ще G P L ще в нас є. Пізніше деякі в нас машини є елек-, електрико, як називається, електричні. Яке сонце тут, сонце, сонце, сонце. Просто. Є машини електричні, але, е, їх не так аж сильно багато. Сьогодні. Vai, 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 vai. Ecco qua, buongiorno! Заглядає, чекає. Так, ми приїхали, тут в них в родині є е, машина елек- електроніка, от заряджається. Машина, отак заряджається вдома електрична машина на електрику. Торт, як ми м- веземо, ось так внизу, і тортелі внизу. Бо тут може ша, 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 <laughs> шарахатися, може впасти на землю. Sugo qui.
Ah,
Sugo qui. Ora apriamo tortelli prima per vedere com'è. Devono prendere aria, perché forse in macchina si rovesciati.
si sono riscaldati. Ma tanto mo si devono cuocere.
Mm, provi a tirare? Carta. Ecco qua.
Il fuoco di sopra.
Ah, non è tanto grandi. Bisogna un pochino, guarda qui.
Quasi quasi, oi oi oi, bisogna stare attenti, non è grandi. Maurizio dice dipende perché maremmani fanno anche più grandi. No, no, va bene. Abbiamo, ho, ho chiesto dare più farina, se no si incollano. No, no, va bene.
Ma non sono incollati, eh.
No, no, fatto bene, guarda. Mhm. Bene. Oh, bello. E qui c'è anche sugo. Anche torta fatto io. Dopo mangiamo. Allora posso andare in camera? Ora ritorno, sì. Vado a mettere questa roba.
Pure se diventa bagno, quello che devi fare.
Sì, in bagno, sì. Caldo qui. Acceso riscaldamento stamani.
Ancora sta, sta acceso.
Eh?
Ancora sta acceso.
Ancora acceso? Ah, vediamo.
Sì. Mo, mo lo spegno però. Scotta.
Ah, ancora caldi. Caldi, caldi.
Caldi, scottano.
Sì, molto caldi. Scottano più.
Mo li spegno, tanto ormai casa si è riscaldata.
Mhm. Sì, sì. Каже, йдіть в туалет сюди, де хочете. Так. Значить, тут світла ще нема. Тут ми будемо спати. Тут наші речі. Один, одна сумка на двох. Ми багато не беремо. Ось так. Не можна заглядати. Ось тут. Така, бачите, так люди. Старші люди живуть в Італії. Паркет такий, як колись. І тут паркет вже такий сучасний, гарний, нормальний. Два туалети є. Тут ще одна кімната є, там дуже великий зал в кінці. А, чи як, scusate, mi compagno, чи тут я не можу заходити. Ми ось тут, ми вже приїхали Моя сушера включила е, опалювальну, ну, батарею, включила батареї. Старша жінка потребує тепла. Ми ще в себе в, в хаті ніколи не включали, тому що ми переносимо добре. В нас поки температура не, не опуститься до вісімнадцяти градусів, ми не включаємо. Але треба нам теж закликати такого, щоб провірив кальдаю. У нас тут в Італії є такий закон, один раз в, в рік треба кальдаю провіряти по закону. І мені от зараз не забути, треба дзвонити. Вже мій компанія каже, дивися, треба провірити, як кальдая називається та, що світ, ну, та, що воду гріє. І воду, і батареї. Треба закликати, і щоб назначити, коли він до хати прийде. А тут вже батареї теплі. В хаті так комфортно, знаєте, тепло. Pianta bella, messo nuovi, nuovi fogli. Hai visto fogli nuovi? Pianta.
Sì, eh?
No, pianta, messo nuovi fogli, vedo.
Sta a mettere foglie nuove.
Sì, foglie nuovi, sì.
Sì, perché lì c'è la luce, ci si mantiene.
Sì, c'è luce, sì, proprio perfetto, cresce bene. Lei innaffia quante volte? Una volta alla settimana? Mai?
Qualche volta
<laughs> Qualche volta pochino. Però guarda.
metto le, no, metto le mani dentro, metto le mani sulla terra, se è tutta asciutta gli metto un po' d'acqua,
Ah! Ага. Каже, пхай два пальці, якщо шута, то поливай. Бачите, як гарно росте. Угу.
perché tanta acqua le, le rovina.
Угу. Tanta acqua, каже, руйнує рослинку. Матір Божа. Lui butta con, con un cucchiaio, cucchiaio. Ma anche con mano. Madonna, così si fa. Uno, due. Pure senza, senza.